Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Зустріч з вами десь восьмого жовтня дві тисячі двадцятого року в одинадцятому фільмі маю я. У фільмі Борис Голодюк каже Божу правду про скору з'яву Божого війська в Україні. Перед цим вийшов фільм, який називається я, що я, Борис Голодюк, кажу Божу правду про факти зяви Божого війська в минулі роки, де, нагадаю вам, я згадую ті факти зяви Божого війська, які я мав в своєму житті. Власне, три факти я згадав, що це було, я, хоч я це багато мав в видіннях, зняв, про це, власне, в цьому відео більше розкажу. Але я згадав про перший факт зяви, це гугліть Борис Голодюк, понад п'ятдесят років, бачить і чує Бога і Божу Матір. Коли мені було, е, власне, неповних три роки, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, е, власне, в цьому році ювілей того, то е, так сталося, що я малим е, от від отруєння помер був, е, ну, або в стан коми впав, був в такому вже напівживому стані. Е, довго лежав в стані тої коми. Це, гугліть, е, щось таке подібне зі мною було, як е, з хлопчиком «Небеса реальні», е, який теж помер, який бачив Ісуса, бачив Ісуса синьооко русого з ранами на долонях. Дуже гарний фільм, до речі, що батько його священник, він не думав, що Ісус має рани на долонях, він був у секті, і він почав уже там серед тих, мається на увазі в секті, в тих, які, як я зрозумів по фільму, які визнають тільки хрест Божий, а самі образи Божі, власне, не визнають. Але е, син йому пояснив те, що він як священник е, навіть е, ну, того не знав. І ну, дуже його до Бога навернув. Е, ну, це сталося те, що, знаєте, Ісус сказав, що Царство Боже через дітей ваших прийде. І, власне, я згадую е, оте перше е, моє, е, власне, забрання до Сонця Божого, до Бога, і коли я бачив е, біля Бога е, дуже багато, значить, е, гарних е, воїнів і воїнів, одягнутих у тому фільмі, я забув сказати, в похідні строї. Тобто ми знаємо Що Бог має прийти, і коли на цій землі він переможе, то тоді воїни Божі вдягнуться у чистий вісон, у біле вбрання. До того воїни Божі у похідних строях. І саме в похідних строях вони явилися, я там у фільмі розповідаю, попередньому, десятому, подивіться його, будь ласка, коли наші греко-католики, християни молилися, щоб Бог поміг допомогти оборонити їх і Почаїв, і Україну від басурманів. Це було в серпні тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. І про це є монаша пісня «Ой, зійшла зоря вечоровая». В тому фільмі я не розповів дуже суттєво, що треба співати не «Зійшла зоря вечоровая», а не заходило сонце вечорове, над Почаєвом воно стало, сонця, Божа мати приходила, Боже військо приводила, Боже військо по навколо храму стало, і коли в нього басурмани стріляли, то кулі снаряди вертались, їх вбивали, і деяких зовсім вбивали, а деяких, власне, ранили, і е, ранили у ліву руку, так що правою вони могли перехреститися. Подякувати Богу, навернутися до Христа, і в ніч на шосте число, на свято Бориса Гліба, Божа Мати благословила мене це сказати, е, після десятого фільму зняти цей фільм, але він вийде вже, е, власне, дев'ятого жовтня. Що в тій ситуації, на свято Івана Богослова, до речі, День пам'яті творця Откровень Івана Богослова, про якого я не раз згадую. Отже ж, і е, ті родичі наших, е, власне, е, козаків з'явилися, е, родичі цих людей, які тут молилися в Почаєві, з'явилися і їм сказали про те, що Україна буде головна країна. Але що, на жаль, на Тернопіллі нечиста сила зробить так, значить, що там не будуть люди єднатися навколо тих пророцтв, які дасть Бог і Божа Мати. Але е, ближче до Карпат буде місто те, яке стане славним, так? І то місце Станіслав тоді називалося, уже поляки його назвали. Але місто те, в якому Божа Мати буде найбільше давати слова про те, як вона хоче світ е, від зла спасати. І що в тому місті Пресвята Божа Мати покладе відбиток своєї ноги точно такий, як це було в Почаєві. І ви знаєте, що це місто Івано-Франківське, ви знаєте, що з дві тисячі дев'ятого року Матінка Божа поклала свою ніжку е, відбитком на тополі, е, де є найбільша постать її у світі, нерукотворна, яку ви можете знайти пошуком на гуглі фото Христа, зняті Борисом Голодюком. Власне, показую вам е, я е, постать Матінки Божої. Зараз виберу тут краще відео. Найперше покажу сліди Матінки Божої. Ось вони, бачите. Один слід поставлений в дві тисячі дев'ятому році в травні, а інший е, на початку травня, е, в неділю Мироносець дві тисячі сімнадцятого року, коли мало бути завершення життя в цьому світі злих людей і мало настати на, вік, е, на тисячу років е, тисячолітнє царство Христа, е, про що говорить Откровення Івана Богослова. Після тисячолітнього царства Христа піднімуться нащадки добрих людей, в яких війде злий дух. Розумієте? І вже тоді Бог е, дасть е, воскресіння всіх. Спочатку буде воскресіння тільки святих, Божого війська, не з гробів, сонця, неба, храмів. А воскресіння потім буде всіх через тисячу років. І тоді вже Бог тих, які люди злі, відкине з цієї землі, вирве пекло, що в землі вже не буде пекла, а пекло буде на іншій новій землі. Про це в Откровеннях Івана Богослова в другій главі. Е, почитайте, в останньому вірші сказано, що Бог створить нове сонце, нову землю. Ну, це знову ж таки, я говорив в тому минулому фільмі і зараз говорю, що це так, як першокласникам розповідати за е, програму десятого класу. Е, тому сприймайте це на віру, бо нема часу це все пояснювати, і немає можливості і е, все, все осмислити, тому що Бог сказав, що передасть те, що в голову вам не вкладеться. Тобто Бог перевіряє нас, Він сказав, це, це віра. Це, знаєте, як е, дитині кажуть, що слухай, не лізь до е, розетки, тому що вдарить тебе. І дитина, як, як добра дитина, вона вірить, вона не лізе. Якщо дитина, не дай Боже, щось там е, хоче дуже багато знати, розумієте, то не дай Боже її вбити може, розумієте, що вона цвяхом полізе, її трясане. І як пояснити? Та дитина не розуміє, як то все пояснити, що то її е, з нею сталося і так далі. Треба бути чемним у цьому світі Богу і Божим законам. І е, якщо є якісь людські закони, то знати, що багато людських законів впливає сатана, щоб людина робила свавілля. Розумієте? Під виглядом, що ніби це добре, що вона робить, отам маски одягають, е- рукавиці, а насправді маска шкодить людині. Маска, е, коли на людину ворожать, то е, ворожба йде на людину більше, як людина в масці ходить. Е, бо люди з відкритим обличчям, і коли йдуть, то обличчя їхнє сіяє, і чорти тікають, розумієте? Коли частина обличчя закрита, значить, то це сяйво пропадає. Так само руки, руки несуть благодать Божу. Е, руками е, і поцілунком благословлялися діти, благословлялись Божі люди. Сьогодні е, вийде фільм, в якому дев'ятсот п'ятдесят шостий поклик Христа упав, в якому я розповім за особливе чудо благословіння мене моєю мамою дорогою святою після сім років після її смерті і Пречистою Божою Матір'ю і Богом нашим Ісусом перед тими страшними подіями, які будуть в світі. Ну і нагадаю вам, що зі всіх людей в світі Божа Мати сказала, в останні десять років найбільше мені з осені дві тисячі десятого року, е, власне, Бог і Божа Мати дозволили себе знімати на фото. Це неймовірні фото, це фото біля Христа. Не може нечиста сила лицем до е, Христа по, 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 повернутися і кликати, щоб люди йшли, молились до Христа, цілували, запалювали свічі. Це мовчать священики, це мовчать е, єпископи, це мовчать прості люди. Більшості не вірять, бо чекають, а що скажуть священники, а що кажуть єпископи на це. Але це фото, дорогі мої, п'ять років є в інтернеті, вже більше, ніж п'ять е, років, із е, перед святом Стрітення дві тисячі п'ятнадцятого року. Фото всі зняті, е, там можна подивитись саме в дванадцятій годині дня. В годині півдня, бо наш Бог південний, Дністер, Дніпр, Південний Буг течуть на південь. О півдні Бог являвся святому е- майбутньому апостолу Павлу, який був дурним Савлом, який хотів боротись проти християн, і Бог його засліпив. Розумієте? І через сліпоту його до себе навернув, дав йому очі духовні. І коли він отримав очі духовні, коли він прозрів, захотів Богу служити, значить, то і Бог йому явився з Божим військом. Він це побачив закритими очами, що стоїть Бог, а за ним велике Боже військо. Тисячі раз більше, ніж то, що він вів на Дамаск. Він сказав, ти думаєш зі мною воювати?
І він з нього зробив такого апостола, який найбільше написав зі всіх апостолів, що Бога треба шанувати, любити і вірити Богу у ті е, речі, які неможливо пояснити, неймовірні, тобто е, ті речі, які не, не, немає віри, щоб повірити, розумієте? Але якщо це Бог сказав, що так воно буде, то так воно і буде, дорогі люди. Хочу вам нагадати, що я говорив багато років, що тут поховані тисячі наших убитих українців, убитих рашофашистами, комуняками з тридцять дев'ятого по сорок перший рік і далі з сорок четвертого по п'ятдесяті роки, які були закопані тут і відкопали близько триста чоловік, а ще понад тисячу, а може й більше, тут далі спочивають. Тобто це місце дуже святе. І тут знайшли, коли відкопали е, ті, тих страдників, тут знайшли навіть великий хрест на священнику був, розумієте? Е, медалики е, Матінки Божої і так далі. І отже ж подивіться, щоб вірили ви, е, фото Христа, зняті Борисом Голодюком, е, де описано ці неймовірні чуда, які Бог дає, щоб ви вірили. Ну і на, найперше фото в цьому році буде ювілей одинадцятого листопада дві тисячі десятого року, як я зняв Матінку Божу, з боку Вовчинця стояла вона з вервицею. Тут вона в правій руці тримає вервицю. А з цього боку листя стояв Ісус. Нагадаю вам, що де Вовчинець зійде срібний палац Матінки Божої, це на схід сонця від Франківська, а на захід сонця від Франківська зійде, е, власне, там, де село Лисець, де моє рідне село, де село Степана Бандери, зійде Золотий палац Ісуса Христа. Описаний в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова як дванадцятикілометрове шириною, довжиною, висотою місто Новий Єрусалим. Перед тим Бог зробить чудо, що ангели Божі за кілька хвилин вирвуть дерева, які, ви знаєте, дерева можна пересадити, щоб вони далі росли саме або весною, або восени. І ці дерева таким ніби як салютом, ангелами Божими будуть вирвані і посаджені біля тих храмів, що мають зійти триста двадцять чотири у світі. Значить, про це Бог показав пророче видіння. На жаль, більшість відео мої ліквідовані, де я розповідав про це більше у дві тисячі дев'ятнадцятому році відео ліквідовані, але самі видіння я мав е, ще до дві тисячі десятого року, а особливо після того, як я славно почав героїчно говорити е, те, що Бог передає добре і святе, але люди в більшості це приймали за якесь сектантство, за якесь дурисвітство. Не вірили, що кривавий Майдан буде, про який я попереджав, що буде напад Антихриста Путіна на Крим, на Донеччину, на Луганщину, на південь України спочатку.
А потім напад на Київ обов'язково, неминуче, а також на Франківськ е- і на Тернопіль, про що Бог показав недавно несподівану грозу, саме е- зливу дав на посвяту тих місць, де будуть стояти е, рашофашисти, а їм будуть протистояти наші люди. В центрі Франківська це було в понеділок увечері, і е, в центрі е, Тернополя це було понеділок увечері. І е, чули ми в середу, що це вже було е, ближче до е, Києва. Е, велика злива і в самому Києві, і е, в цих місцях, що хоче захопити нечиста сила, хочуть віддати е, під НАТО тільки Львівщину і частину Закарпаття, а це все хочуть захопити, в тому числі і Луцьке, Рівне, е, Богом прокляті московити, свій Совєтський Союз поновляти. Е, власне, і в тій ситуації, дорогі мої, е, хочу вам нагадати, е, що ми віримо, що в той найважчий час е, Бог у четвер з Божим військом прийде до нас. І маємо надію, що це буде в перший же четвер після нападу рашобанди на Київ. І е, для вашої віри хочу вам показати, що дуже гарний є журнал «Любіть один одного». Майбутнє людства залежить від вільного вибору людей, від того, чи будуть вони в мирі з Богом і в вірі до Бога, безперечно. Журнал випускається, е, ось є контакти, ви бачите Кам'янці-Подільському. Е, випускається греко-католиками і римо-католиками, які особливо мають єднатись, і брати і сестри православні, особливо Православна Церква України об'єднана, ми знаємо, що вони молодці, е, доєднуються до нас. І в тій ситуації тут же ж на першій сторінці журналу, який вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, сьомий випуск, е, є дуже гарна історія е, Фатіма і чудо над Віслою. Я вам її зачитаю. Послухайте уважно, це пише священик Мечислав Піотровський. Мати Божа в Фатімі дала нам зрозуміти, що найбільша загроза для людства – це атеїзм, невірство, глупство. От зараз даються пророцтва УПА, але більшість людей не вірить у те, розумієте? А особливо ми знаємо, е, на жаль, і римо-католики, у них є упередженість щодо УПА, і вони думають, що там були самі бунтарі, убивці, і тут раптом серед УПА е, з'являється слово, яке є від Христа, від Божої Матінки, найславніше в світі. Як Бог хоче порятувати е, українців і інших людей, інших націй, свої діти світла.
І, власне, <clears throat> це найбільша загроза – не вірити у те, що Бог передає. Атеїзм, життя в гріху, брак навернення до правди Христа, до правди УПА. Доповнюю я, по, власне, принагідно слова цього священника, за якого молимось, бо він вірить, молодець, і написав прекрасну статтю. Я сльозами на очах просив Матінку Божу Святу, що я знаю багато, що вона мені передає, але наші люди такі, що треба їм показати в журналі, в книжці. От фільм, я, до речі, от за, за «Зійшла зоря вечорова», що перекручено, розумієте, що зійшла зоря. Не сонце, не сонце Божа Мати вийшла, а сонце гугліть сонячні зяви Матінки Божої. Видите, е, власне, е, не з якої зорі має прийти Бог чи Божа Мати, а конкретно сонця. Бог і Божа Мати приходили із сонця у Фатімі, Божа Мати благословила людей і показала в сімнадцятому році, як сонце паде на землю. І як Бог і Божа Мати це зупиняють. тринадцятого жовтня гуліть чудо сонця в Фатімі. Це бачили десятки тисяч людей. І фотографії були, і відео, але жидомасони прокляті все зробили, щоб понищити то побільше. І в тій ситуації йде боротьба людей тих, що вірять, і людей тих, що не вірять. І тим, чим більше люди вірять, тим більше ласки Божої не тільки на них, на інших людях, що є коло них. Особливо носіть вервиці на шиях, моліться за радіо Дзвони, Радіо Марія, Радіо Воскресіння, і, і знайте, що це велике чуда, велике навернення, велике видіння, пророцтво, сни Бог дає, коли ви молитеся вервиці щодня. Особливо з радіо Дзвони почали молитись діточки. Дуже гарно, дякувати Богу, що дійшло наше прохання з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року воно, щоб робити трансляції по радіо, по телебаченню, як моляться не тільки священники і старші люди, а моляться діточки, і показувати дітям в хатині, що дивіться, моляться ці діти, помоліться і ви, діти, за Україну і в ті, за весь світ. І в тій ситуації, знаєте, що молитва дітей є дуже помічна, і заохочити дітей до молитви. Так ось, пише далі цей е, священик, у Фатімі Мати Божа просила, щоб люди молились про навернення атеїстів, посвячення е, Росії її непорочному серцю. Насправді, посвячення Русі Тобто України, пам'ятайте, бо то перекручені теж фатімські пророцтва, бо московити вони е, є ті, через яких нечиста сила найбільше буде діяти і нищити людей у світі. Так воно є. Найбільше війни в світі йшли саме з Москви. Москва – це Вавилон зла, Москва провалиться. Гуліть пророцтво є УПА і, і пророцтво отрока В'ячеслава, російського хлопчика, який за ці пророцтва Кашпировський Чумак наворожили, щоб, щоб він був убитий, мав хворобу крові в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І в тій ситуації, дорогі мої, окремо я зачитаю цю всю статтю у відео «Фатіма і чудо над Віслою». Прошу вас подивитися відео мої, ставати в друзі, ставати в підписники, тиснути на дзвіночок. І, власне, передавати іншим людям, і особливо ласка Божа на вас буде, коли ви мої фільми українською мовою будете перекладати на інші мови тих людей, серед яких ви живете, бо Бог так дав, що наші українці є е, зараз серед чужинців задля того, щоб вони отримали те слово і сказали людям те, що їх неминуче спасе.